Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює єдина дівчина, що знімалась в країні У та замутила з мільйонером, і це не Наум Баруля. Дівчина, яка в місяць витрачає на себе річний В В П Монголії, Віка Бакалова.
У! А також дівчина, що на відміну від мене, ще не знайшла собі папіка. Е, дівчина, яка думає, що машиніст – це хлопець, у кого є свій автопарк. Е, людина, до якої святий Миколай приходить часто подрочить на неї, поки вона спить. Даша Баєва!
Це правда, це правда. А я нагадую, що всі жарти, які ми читаємо з суфлеру, ми бачимо вперше в житті. Це як мій перший тройнічок. Теж зроблю на камеру все, що мені скажуть.
У!
Дуже дякую, дуже дякую. У мене на камери тройнічка не було, якщо що.
Е, підписуйся на канал та пиши в коментарях, скільки я витрачаю на себе в місяць. Хто е, вгадає точно цифру, отримає приз. Заздрість. Ну що, ребята, до новин, поїхали!
А вони не подумають, що це просто інтеграція. Це не інтеграція. Британські вчені встановили дві найчутливіші речі. Це жіночий клітор та Ютуб. По клітору ми далі, коротше, там не читали, просто залипли на картинках, а з Ютубом розібралися. Тому, якщо ви і далі хочете бачити нецензурований контент мінус першого та чути такі слова, як «с**, ти піда на б***», підписуйтесь на сервіс Buy Me a Coffee мінус перший. Там будуть викладатися нецензуровані та розширені версії новин та нашого майбутнього різного контенту. Дякую всім, підтримуйте український контент. Всім bye-bye.
Добрий день, студія!
Скандал! Мішу Лебігу не акредитували на прес-конференцію з Володимиром Зеленським. Далі цитата президента. Ви його чолку бачили? У нього як мінімум лінійка з собою є, а ми тут не пісюни міряти зібралися. У Львові священник окропив на відкритті Макдональдс. Нахуй. Хоча міг би нічого не вигадувати і просто так зайти по
Знаєте, що я більше всього боюсь, щоб в Україну не дійшло? Е, цей, е, заход, ні, заход в туалет Макдональдса через код.
K F C? А, це пиздевательство.
Це вообще я не викупаю.
Да.
Е, новини моди. Баленсіага представила першу в світі колекцію одягу у вигляді сміттєвих пакетів. Дефіле, Дефіле пройшло е, під раковиною.
Стало відомо, що сільський голова може підписувати повістки, а ще він може рахувати до двадцяти. Зараз цього довб ще читати вчать, заявила мама голови.
У Києві над тунелем метро під Деміївським ринком спостерігається просідання землі під торговими павільйонами. Мабуть, Альона Альона е, трусики приміряти заходила. Іншої адекватної причини я не бачу. А якщо земля присіла, то дайте тоді їй руку, хай встане.
Е, Я на це бабки виділю, заявив Віталій Кличко.
А зараз жарт, який нам надіслала Мар'яна Безугла. Валерій Залужний підтвердив, що в кабінеті, куди він тільки мав переїздити, знайшли прослушку. Цитата. «Та то ми з Будановим пранкуємо, я несмачну вечерю їм замовив, він мені прослушку ю...».
Головне, не смачну мені подобається.
А Коть, ти смієшся? Молодець, умнічка.
Надо ж витягувати що?
Ти витягуєш це шоу, да, Коть? Поїхали.
Іллю Киву офіційно викликали до суду. Цитата судді. Якщо його реально привезуть, то на фразі «всім встати, суд іде» має бути роз...
Ну ладно, смішно, я люблю, коли дохнуть. В Кривому Розі квитанції за світло повісили на ворота зруйнованого ракетного будинку. Ми ще думали оштрафувати квартиру, у якої лічильник не крутиться, бо в сусідньому кварталі лежить. Прокоментували в Ясно.
Ясно?
Ясно.
Понятно.
Зараз потрібно буде добити кінцівки жартів.
Українські хакери, що можуть мати відношення до ес бе у, знищили ай ті-інфраструктуру Ростоводоканалу. Тепер росіянці замість ванни приймають... Закінчи фразу. Не поняла, що?
Ти про- прочитала новину?
Гідазепам. Поїхали, Дашка.
Карлсберг передали Україні гуманітарну допомогу у вигляді двадцять чотири тисяч банок безалкогольного пива. Як прокоментував президент, може ви нам ще вишлете... Помагай, Віка.
Якщо безполезно, то ці сердечки, які прикривають твої соски.
А може ви нам вишлете ще хуй на палці?
Нормально.
У нас є в Україні нормальні?
А на палці?
На пальці, на пальці нема. Ну.
Блін, я себе, знаєте, як відчуваю? От дивись, Ростік, вони, вони коли між собою це сваряться, спілкуються, ми з тобою як оці два чувака, яких з собою взяли по магазинам ходить, і ми з сумками стоїмо, блядь, оце.
Ага.
Ну ми отакі просто.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, хлопець, у якого дупа настільки волохата, що його після туалету везуть до ветеринару обрізати баребухи. Батько Луї з мультиком «Життя з Луї». Хлопець, що попросив згадати, що нещодавно дрочив в потязі, але просив не казати, що провіднику... А, але просив не казати... Раміль Янгулов! А, нормально? Янгулов?
Нормально.
Янгулов, ти як?
Янгулов.
І це ти українець, да?
Я, я, Янгул или Янгул?
Янгол.
Янгул, Янгул Рамілєв, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з різдвяного ярмарку. Тепер в Україні Різдво святкують двадцять п'ятого грудня, як у всіх країнах. Бо, цитата Ісуса, «Я заїбся по два рази виставлятись». Тут дуже святкова атмосфера, щоб не витрачати зайву електроенергію. Гірлянди новоріч... на новорічній ялинці працюють від кардіостимулятора якогось діда. А він, в свою чергу, помер.
Жорстко, клас. Що ти несеш вообще?
Вибачте, вибачте, це я від себе реально ж додаю постійно. Вже троє дітей отримали від перехожих, бо не змогли нормально проговорити в колядці фразу «добра з медом паляниця». А потім ще відхопили вертуху, бо, <laughs> бо просили рубль бумажний. Студія.
Раміль, скажіть, це правда, що Олександр Слобоженко купив чебурек, бо йому він схожий на вагіну? Мабуть, через те, що з нього теж тече бульйон.
Сука, блядь.
Та кого ще вдалося зустріти з відомих людей на цьому заході?
За ларьками з їжею Міша Лебіга ригає різдвяним пивом. <laughs> Каже, що нарешті в тему. Мені подобається нарешті. Ну, ти прикинь, тобто це декілька свят було, і він е, завітав на свято і мер Києва Віталій Кличко. Він приїхав з фразою «Христос воскрес». <laughs> Після того, як йому пояснили, що це інше свято, мер столиці поїхав пригати в ополонку. <laughs> Міша Крупін риється в найближчому смітнику, бо має надію, що після приготування куті там лишилась макова соломка. А, ха...
Я не поняла. Я, я то...
він нарік.
А, молодець.
Дякую. Чи ти про Крупіна?
Е, про тебе, конечно.
Щойно на сцену вийшла Ірина Фаріон і, почавши з фрази «Всім общий», <laughs> сказала, що той, хто подивиться слово пацана, чушпан йо. Потім заспівала «Юрій буде дуть» і пішла зі сцени. Також тут є альтернативні українські страви. Це альтернативні прям?
Якесь важке слово, да?
Ну, скажи.
Ага.
Е...
Це по типу молекулярний борщ, поняв, повинен бути.
Це по типу молекулярний борщ. Дякую. На ярмарці загубилася дитина, тому ведучий вивів її на сцену та оголосив як Монатіка. Учасниця «Супермами» відмовилась брати участь в проєкті саме сьогодні, бо манала, щоб інші учасниці хуїли аж дванадцять її страв. Ми теж поважаємо традиції, тому, як і завжди, пропоную тобі забрати бонуси від Пінап, які вже чекають тебе в описі під цим відео. Тільки що Коля Зирянов фразою «Їб мій хуй підріж ковбаски» <laughs> замовив собі піцу пепероні. Зараз на ярмарку буде починатися гра «Злови кабана». Юрій Ткач заявив, що він <laughs> бігати. І просто тикнув пальцем на переможця.
Студія.
А з нами на зв'язку е, був наш спеціальний кореспондент, людина, що не боїться російських е, сарматів, е, бо досі думає, що це марка пива. Е, Раміль е, Янгулов. <clears throat> Дякую, Рамілю, та йди. А ми повертаємося до новин. Даша.
Російський актор Іван Охлобистін потрапив на Донбасі під обстріл. Наразі йому не можуть надати першу допомогу, бо Лобанов і Романенка на курилці, а Купітман знову сливу залив.
А зараз жарт від підписника на актуальну новину. Довіра до президента Зеленського знизилась з вісімдесяти чотирьох відсотків до шістдесяти двох відсотків. Трейдери Олександра Слобоженка сказали, що краще зливати ці акції, щоб потім повністю не про. Пишіть під цим випуском свої жарти на актуальні новини, і кращі з них ми вставимо вже в наступних підсумках тижня.
Люкс. Тобі дуже йде бути ведучою.
Дякую, сонечко.
Засновник Ліги сміху Наум Баруля має громадянство Росії та бізнес в окупованому Криму. Далі цитата. Ну, про це трохи буває, зате я вам подарував команди тридцять плюс та «Отдыхаем вместе». Якби не я, рибак би холостяк потрапив.
Клас. На Росії помер чоловік, на якого впала велика бурулька з даху, коли він стояв у черзі у військкомат. Тому позивний е, Сабзіро закріплений посмертно. Е, в Раді таки легалізували медичний канабіс. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук закінчив засідання словами «Не кашляняш, не кайфаняш».
Дон Панік і Царганік. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, мільйонер, який думає, що гривня – це купюра з банку приколів. <laughs> Єдина людина, яка, коли питає друга, а хуй за мільйон відсмоктав би, не фантазує, а просить скинути картку. Хлопець, який, коли здає аналізи, какає в коробочку трохи більше, бо звик залишати на чай. Власник клінінгової компанії і звуть її Віка Бакалова. <laughs> Сусід Слобоженка, тому його постійно заливає зверху фарбою для волосся. Хлопець, у якого ерекція прив'язана до курсу крипти. Ростислав Потапенко, Ростіку, ти в ефірі.
Всім привіт. Добрий вечір, країно. Так, як казали мені, що можуть бути жарти на грані, але поки що бачу, що направду не обіжаються. Е, я веду свій репортаж з Троєщинського ринку. Тут я зрозумів, що знаходиться в самому низу графіку, коли падає крипта. Там Троєщинський ринок. Тільки що якась жінка послала нахуй Ніколаса Карму після питання, скільки коштує шмот. Тому що, ну там ж цінники висять. Знаю, що там. А, щойно я побачив тут блузу, яка носила Віка Бакалова до того, як у нас відбувся перший секс.
Перший секс — це, до речі, віддільна історія.
Опа.
Е, стоячи на картонці, сьогодні замерзло дванадцять хлопчиків і семеро дівчаток. На продавщиця їх розувала, ніхто не знає. В неї взагалі палатка, в якій сумки продають.
Вітаю! Я теж знаходжусь на цьому ринку, і в мене тільки що вкрали гаманець. Але в ньому був тільки один презерватив та фото колишньої дружини, тому я навіть вдячний. А де всі мої бабки, спитаєте ви? Ну, дев'яносто п'ять відсотків вкладено в мінус перший, а залишок для навчання доньки я зберігаю в Трасті Плюс. В них ліміт на місяць п'ятдесят тисяч євро. Тому кіт в монобанку, який блокує криптогаманці криптанів, тепер не махає лапкою, а нюхає свої яйця. До речі, в Трасті Плюс тезер в гаманці до картки можна під'єднати в один клік та платити, ну, будь-де. Хоч за малиху в ресторані, хоч за шавуху на сокарі. Якщо хочеш закинути чужі сто гривень на зе ес у, реєструйся за посиланням в описі під цим відео та отримуй їх як бонус від Трасті Плюс. А той, хто хоче отримати грамоту «Криптоінвестор року» від мінус першого, пиши в коментарях свою сід-фразу. Це прикол, якщо що.
Тут я зрозумів, що справжня магія ранку – це коли жіночка кожного дня прокидається о четвертій ранку, щоб доїхати на, на ринок з Фастову. А в нас це так, скоріше просто, кокаїн, що не попустив. Я відразу помітив, що на цьому ринку продавщиця квасу гомофобка, бо в неї написано на бочці «Квас Тарас Студія».
Е, е, Ростіку, скажіть, це правда, що на цьому ринку Олександр Слобоженко виїб е, пальоні найки, тому що в рот їб цю бідність? Е, та яких ще знайомих довелося там зустріти?
Ми ще зустріли Мішу Лебігу, який приїхав в експрес-стрижку та відфоткався як модель для каталогу. Також щойно приїхала делегація з Туреччини, щоб розповісти покупцям, що вони не шиють цю за... <laughs> Зараз вони прибирають кімнати до початку сезону. Тільки що я зібрав собі новий лук. Тепер я буду виглядати як каблук.
Нормально.
Тут продавщиця впарила комусь труну, сказавши, що її дід в такому два роки лежав. Зносу немає, відкопали. Є як новесенький. Також тут є жінка, яка продає старі монети і всім каже, що це біткоін. Вона себе називає криптовалюха, але це вдень, а вночі вона спить. Також тут стоїть кіоск з ремонтом взуття. Якщо чесно, то я в шоці, що взуття взагалі хтось ремонтує. Може ви ще більше... Може ви ще труси більше одного разу вдягаєте? Даша, питання до тебе, студія.
А чо Даша? Дякую, на зв'язку з нами був хлопець, який використовує мене як прикриття у своїх стосунках з Слобоженком. Ростислав Потапенко, дякую вам.
А зараз знову на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка працює на мінус першому на подвійній ставці. Бо ел ем синій сам себе не купить. Раміль Янгулов.
Да, я вже вдівся додому їхати, якщо чесно. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з новорічного корпоративу ГУР. Тільки що хтось з кимось потрахався в туалеті. Я не зрозумів, хто саме це був, бо в них навіть в житті обличчя заблюрені. <laughs> На вході був дуже жорсткий контроль настільки, що навіть у оселедця дивилися, що саме у нього під шубою. <laughs> Але я таки зміг пронести бігмак меню під яйцями, хоча він і не входив до списку заборонених предметів. Студія.
Рамілю, скажіть, це правда, що для всіх, хто хоче згадати, про що говорили ще рік тому, виступить з новим стендапом Антон Тимошенко? Та що ще цікавого відбувається на цьому заході?
Ай, на подію спеціально запросили Віктора Ющенка, щоб було на кому перевірити привезені страви.
Вже не жалко, типу?
Поїхали.
Поїхали, як скажеш. Мені подобається, що в якийсь момент Віка почала і мною управляти, Ростік, не тільки тобою. Вона, вона до мене така, як до собаки, знає, поїхали, я такий, я слухаюсь. Ну. До речі, на Заході принципово відмовились від тайської кухні, бо їб, щоб на столі були якісь жучки. Мило. Коли ведучий попросив коротку інфу про гостей корпоративу, йому прийшла відповідь: «Тебе це їбати не повинно. З повагою, ГУР». До речі, саме тут я зрозумів, що Буданов точно знає, коли друге пришестя Христа, бо він сказав в телефон: «Ісусік, братік, до березня». <laughs> Студія.
Дякую. На зв'язку з нами була людина, якій травматолог поставив діагноз «жирний». Раміль Янгулов.
Це...
<laughs> Це було жорстко.
Було таке?
Да, я розкажу.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала дівчина, що забула смак мівіни, як тільки замутила з Ростіком Потапенка. Його піар-директорка, яка максимум, що робить, це розсилку з фразою «Та він багатий хрен, як це ви його не знаєте?». Дівчина, яка не помітила проблем з метро, хоча живе на Голосіївській. Віка Бакалова.
Дякую, дякую, Даша. А також зі мною сьогодні була дівчина, яка, коли хоче поїсти чогось смачного, відкриває Тіндер. Даша Баєва. Дякую, Даша.
Дякую, дякую. Підписуйся на канал, пиши в коментарях свій підкат до мене. Кращому скину нюци. Юрія Ткача. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Історія про те, як травматолог мені поставив діагноз жирний. Да.
Коротше, минулого року я поїхав в Буковель кататися на сноуборді, я впав і поламав собі ключицю. Там ще є предісторія невеличка. І мене, ми викликали, ми викликали швидку, і мене привезли в Яремче. Ну, це прикол називається «Я і західноукраїнські діалекти». Того, що я приїжджаю, мені знімок робить травматолог, і він стоїть отак, знаєте, до вікна повернувся, щось дивиться на нього і щось говорить. І такий в якийсь момент він мені каже, а я ззаді стою, слухаю, ніхуя не розумію, він такий, присідай. Я такий що-то думаю, ну хер пойми, ну так надо, наверное. Я отак от присідаю з цією рукою поломаною стою, він повертається в цей момент і каже, це анекдот, і рже. І каже, я тобі кажу, на кушетку присідай. Я що-то стою, ми, ми ще типу, з дівчиною були, і е, він каже, треба буде пити такі-то, такі-то таблетки, приїдеш уже в Київ, і в Києві там підеш до травматолога, е, і будеш пити, ти ж головою вдарився, будеш пити таблетки від голови, і дівчина ще моя каже, а ви це зрозуміли після того, як він присів? Ну, я приїжджаю в Київ, ми йдемо е, до травматолога вже в Києві, і він каже, як ти поламав руку? Я кажу, я поламав руку, коли катався на сноуборді. Він каже, ні, ти поламав руку, бо ти жирний. Прикиньте. <laughs> Я такий стою, думаю, ви мене хоч вообще хоч хтось лічить буде чи ні? Чи чисто прийшов поуніжатися? Ну. І він мені почав розповідати, що цей, що він також ломав, типа скинув із-за цього п'ятнадцять кілограм, зараз уже руку не ламає, він теж катався. І там ще єдиний був прикол, що я стою, там бандаж такий, я стою в цьому бандажі, і він дивиться на мене і каже, в тебе рука затікає, коли ти в бандажі? Я кажу, да. Він каже, береш іграшку антистрес і жмеш її. І дівчина моя стоїть збоку і каже, він в бандажі до цієї іграшки не дотягується. Я ржу, і він, ну, мені сподобався сам лікар, що він не розгубився, повертається до неї і каже, так в тебе руки не поломані. Я такий, сюди, це найкращий лікар.
Ви досі разом?
А?
Ви досі разом?
З лікарем, звісно.
Так, ну окей, е, р- е, нам треба розказати історію, да? Я про перший секс би розказала, можна? Ну що, говоримо про перший секс, да? І отак от тупо йде в, в, в уголок, е, до- забивається.
Мені вже стидно. Як я після того маю свою історію розказувати?
А чому всі ро- так напрягли, всі мужики так напряглись на цій історії?
Я не знаю, я за нього переживав, як, як я як на фільмі був зараз.
Я теж, я теж дуже.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!